Упродовж доби російська окупаційна армія понад чотириста разів завдавала ударів по близько дванадцяти населених пунктів Запорізької області. Ситуація залишається складною. Будь ласка, розкажіть, по чому най... по яких населених пунктах найбільше били, чим саме, чи е, дісталося щось Запорізькому району? Будь ласка.
Сьогодні в Запорізькому районі було все тихо, і в місті Запоріжжя, і в сільських територіальних громадах. А от ті населені пункти, про які ви кажете, це така сіра зона, яка знаходиться безпосередньо біля лінії фронту. Там такий е, жива лінія, яка постійно вона знаходиться в, е, в постійному артобстрілі або ер ес зе о, або інші, інші зброї. Вони там по цій території працюють як з нашої сторони, так і з їхньої сторони. Тому е, дійсно, що ці населені, населені пункти будуть е, постійно під обстрілами. А по Запорізькому району все було тихо. Ми сьогодні більш-менш таку спокійну ніч провели. Без, ну, тривоги були, і всю ніч постійно тривоги були, але прильотів ніяких не було.
Та, пане Олеже, розкажіть, будь ласка, про останній такий потужний удар по Шевченківському району Запоріжжя. Стався він вісімнадцятого січня. Доволі довго тривала пошуково-рятувальна операція. І чи завершилася вона станом на зараз? І про загиблих, поранених, будь ласка, якщо маєте інформацію.
Ну, дивіться, у нас там на зараз один двохсотий і біля дванадцяти трьохсотих, тобто одна людина загинула і дванадцять були поранені. Також на зараз ідуть, на жаль, пошукові роботи, ми одну людину так і не знайшли. На сьогодні вивезено порядка чотирьохсот тонн будівельного сміття. Дуже тяжко хлопцям працювати, там працюють дуже багато представників Де Ес Ен Ес, але це ж така промислова зона і там інше будівельне сміття, тому хлопцям дуже важко працювати. За останню добу вони змогли вивезти порядка ста тонн, і це всього лиш там сто п'ятдесят метрів квадратних. Тому і так довго пошукові роботи йдуть в цій промзоні.
Фіксували одну людину як зниклу безвісти, вже знайшли, не знайшли досі.
Досі не знайшли.
Тут зрозуміло, спасибі.
Да, на шість ранку, на шість ранку інформація у мене на шість ранку, я от зараз буду е, обновляти цю інформацію. На шість ранку людину не знайшли ще.
Угу.
Пане Андрію, ми свого часу з вами неодноразово говорили про те, що і саме Запоріжжя стало містом прихистку людей, яким довелося тікати від війни, але ну, з огляду на всі ті виклики, напевно, є люди, які і зараз воліють рухатися далі. Що зараз загалом з внутрішньо переміщеними особами, хто може розраховувати на яку допомогу, компенсації? Зокрема, ми згадуємо часто з вами ось ті громади, ті населені пункти, які постійно перебувають під обстрілами. Зокрема, у вашому, наприклад, Запорізькому районі додалося переселенців, чи ось ця цифра залишається більш-менш сталою? Розкажіть.
Ресурс переселенців вже закінчився, тому що коридори, які були з окупованої території, закрилися ще в двадцять другому році. Мешканці, які знаходилися в сірій зоні, вони переміщалися десь двадцять третій, частково двадцять четвертий рік. Зараз таких переселень немає, тому що там залишились, як правило, соціальні люди, і вони настільки звикли жити в своєму середовищі, що вони нікуди не рухаються, і е, керівники військових адміністрацій, там, Васильівського району, Пологовського району, які намагаються постійно ведуть з ними спілкування, щоб їх вивезти, вони не бажають цього. Ну, з іншого боку, я їх розумію, у них є якісь там помешкання, і е, їм постійно привозять гуманітарну допомогу. Це і їжі, і пальне, і генератори, і ну, все, що їм потрібно, і моючі різноманітні средства, тому <clears throat> вони там залишаються. Всі, хто бажав, вони вже виїхали, вони асимілювалися або в місті Запоріжжя, або в Запорізькому районі, знайшли роботу і далі продовжують жити, отримують допомогу від держави. А більша часть із цих людей, яка вже виїхала з території Запорізького району, вони взагалі розтворилися по всій території України і працюють. І з моїх знайомих там, хто бізнес відкрив, хто працює у когось на підприємстві. Тому, ну, вже ж ми три роки воюємо, вже залишилося місяць, і ми будемо вже е, таку печальну новину е, ну, святкувати з іншого боку напад на нас, а з другого боку Києва за три дня не було. Ми три роки вже даємо опір цьому такому дуже потужному ворогу, маючому дуже багато ресурсів для того, щоб вести довгу війну. І ми всі ці три роки здержуємо, стримуємо цього ворога. Це велике досягнення для нас.
Так, абсолютно так. Пане Олеже, давайте ще поговоримо про...
І нас за це і поважають во всьому світі. Дивіться, вся Європа труситься цієї Росії. Всі там, весь Запад там боїться цієї Росії. А ми вже три роки воюємо з ними на равних, на рівних воюємо. І це, це перемога на сьогодні.
А я думаю, що і буде інша перемога. І звільнимо свої території, повернемося додому.
Віримо абсолютно в це. Пане Олеже, давайте якраз про поки не звільнені території поговоримо, тимчасово окуповані території Запоріжчини. Зараз в Центрі національного спротиву повідомили, що росіяни там зареєстрували перше так зване козацьке товариство, пропагандистський осередок, який фінансується, ну, звісно ж, з держбюджету Росії. Що вам відомо, навіщо воно треба, кому і загалом про останні новини, які надходять з окупованих територій, що знаєте?
Ну, вот из моего опыта в Мелитополе у нас був такий там один казак, який постійно організовував ці казацькі вот эти загони і постійно на всі е, свята одягав вишиванку, такий був дуже, знаєте, проукраїнський, розмовляв навіть українською мовою. А тільки там влада помінялась, він перший, хто сразу же пішов і став уже російським запорізьким казаком і почав працювати з ними. Я так розумію, що це офіційно просто зареєстрована організація, тому що отримала з держбюджету російського е, якусь там підтримку. А так вон, вони ж були з першого дня. От ця, ця людина, яка очолювала місто Мелітополь, він одразу став проросійським. Там, ну, как би, на окупованій території залишилися ті, хто прийняв руський мір, хто отримав одразу паспорти, хто не хоче нікуди виїжджати, їм це там подобається, і вони е, дуже швидко асимілювалися в російську, я не знаю, політику та спосіб життя російський. А ті, хто, може бути, виїхав в саму Росію, вони столкнулися з якими труднощами, і вони задумалися, навіщо це їм потрібно. А ті, хто залишилися на окупованих територіях, і вони поділяють ідеї руського міра будь-якої форми, будь то казацтво, або якісь там вот эти вот а-ля піонерія, яку там вони роблять для, там, я пам'ятаю, була така зарниця в радянські часи, і вони ж альтернативу зарниці також зробили для наших дітей там на окупованих територіях. Пропаганда, на жаль, в Росії дуже потужно працює, і ми всієї війни з ними в определенному часі ми проіграли цю війну. На чотирнадцятий рік, на двадцять другий рік в пропаганді от в цьому напрямку ми проігрували. На зараз у нас не потрібно навіть пропаганди, тому що у нас е, постійні прильоти і вбивства цивільних, і наші хлопці приходять в трунах. Тому нам тут пропаганда вже не потрібна, ми це всі проживаємо своїм життям, всю цю боль. А от на той час ми дуже багато проіграли їм в пропаганді.
Ну, до речі, потреба у пропаганді війни на ТОТ, вона настільки потрібна, і вона там сильна і потужна, що росіяни ось буквально змусили школярів в Енергодарі, це ось приклад буквально кількох днів, починати святкувати дев'яте травня вже в січні. Там в одній зі шкіл там навіть була світлина, коли стояли діти, там щось розповідали, і ось якраз в центрі опору «Жовта стрічка» повідомляють, що діти змушені були малювати плакати про перемогу, кричати гасла «Можем повторити» і співати гімн Російської Федерації і Радянського Союзу. дев'яте травня в січні. Ну, тут просто, напевно, що без, без коментарів, ну, уявіть собі.
Ну, тут no comment. No, no comment, да. Тут нічого не добавити.
Та, пане Олеж, але за всі ваші коментарі ми наразі вам кажемо величезне спасибі за те, що знайшли час поспілкуватися, вийти до нас в ефір сьогодні. Дякуємо. Олег Буряк, начальник військової адміністрації Запорізького району, був з нами на зв'язку. Чекаємо на вас іще в наших